Всім привіт! Учора в нас був дощ. Не стройте теплиць, бо в дощ теж робота є. <laughs> Навіть коли на вулиці непогода, то в теплицях робота завжди є. Зараз покажу. Ось ми висадились. Закінчили нарешті висаджувати останні теплиці. Тепер залишилось накрити оцю. Чекаємо, поки буде день безвітряний, то тоді ж будемо і накривати. Дивіться, скільки вусів лізе. Це ж просто жох якийсь. Просто капець. Скільки вусів. Як тільки назубляться корінчики, то я їх обріжу. І навіть я бачу червону ягоду. Так, і ось перша ягода Джолі. Звичайно, це просто сигналочка, тому що рослинки не були такі дуже розвинені для ягоди. Ось така ягідка. Дощ, звичайно, вплинув, є кислиночка. Але ж смачно. Ось така вона ягідка, така Джолі. І теж лізуть уже вуса. Попідсаджую, де у мене випаде. Тому я і не переживала, що коли будуть випади, то завжди можна пустити отак вусики, приколоть, і оці пустоти всі заповняться. Вже я її підживила і 13-40-13, і кальцієм. Тому, думаю, все буде добре. На слідуючий рік побачимо, який буде урожай. Ну і це у нас Вже забула, що це в нас, зараз гляну. Лючія, здається. Оце вже будемо третій раз бур'ян виривати. Це ж просто жах якийсь. Скільки лізе бур'яну. Так, це Лючія. Надя ось так попускала вуса. Дуже. Так, і далі тут десь Олімпія. Ось Олімпія теж пускає вуса. Ось є випад. Значить, можна підсадити. Ось так. От, і хай вже собі росте. Тому що випади завжди є, бо буває, щось під'їло. Хоча тут я й проливала бізором, але ж все може бути. Ось так. І все ще вкоріниться, тим більше, що тут буде теплиця, тут тепло буде ще довго. Ось так. Старі листочки прикриють молоді і будуть зимувати. Люди мені ще й досі телефонують і за розсаду. Тому говорю ще раз, що Крістіна буде десь, я думаю, через тиждень повинна вже бути. І також Азія. Взагалі, вже сезон закінчується, тому на північній стороні України вже, я думаю, пізнувато висаджувати. Тим більше, що там зими трішки холодніші, ніж у нас. Ну, а південна частина, то центральна, звичайно, ще висаджувати можна. Я ще висаджую, ну, в основному, звичайно, на маточники і в теплицях. Так, ми вже закінчили, практично закінчили всі висадки. Залишилось мені тільки маточники висадити ремів.
Але реми можна висадити і навесні, і з вусів, які пусте полуничка за оцей мокрий період, <laughs> коли у нас трішки похолодало. І також зараз покажу реми, які я недавно обрізала, а вони знову плодоносять. Ось уже стільки цвіту, дуже і дуже багато. Це полуничка, яка невпинно викидає цвітоноси. І вже тут є навіть ягідка. Ось, бачите, вже є ягідки. Вже можна посмакувати ягідками. Також у нас вистиг уже й виноград. Треба вже обрізати. Зараз покажу. Ось такі китиці, незважаючи на те, що померзло все було листя. Тож отакі смаколики у нас є. Небагато, але є. Дуже смачний і дуже солодкий. Взагалі-то я думала, що і не буде винограду, але трішки він віддячив за те, що ми за ним доглядаємо. Може, колись і неналежним образом, але тож, ось така полуничка у нас уже на цій полуниці, що ми робили недавно повністю всю обрізку. Ось так все заросло вже. І поодинокі ягідки вже є, але через тиждень, я думаю, що тут буде багато ягід. Якщо буде холодно, то будемо тут накривати агроволокном від морозів. Сітки ми вже поснімали. Залишили тільки там, де останні теплиці висаджувалися, то там залишилися сітки. І то скоро ми їх через тиждень десь знімемо. Ну, а тут, звичайно, вже сітки не потрібні, бо полуниці треба світло. Ось дивіться, яка ягода гарна. Ось. І сидить тут пасажир. Ось такий.
Бачу, що є вже корьова ягода, бо не давала я їй бору. Просто не встигаю. Ось полуничка, яку я висаджувала під дощ, який був перед цим, то вже вона теж починає пускати вуса. Он. Уже й поливу скільки не требується для полунички, бо вже не таке палюче сонце. Ну і дощ прийшов, він не швидко висихає, тому що осінь. І зараз все приймається, все дуже добре приймається, дуже гарно все висаджувати. Тож ось так. Навіть починають вже розквітати мої хризантемки. Скоро тут будуть квіти. У мене тут під тепличками. І тут вже рослинки ростуть, ті, що будуть плодоносити, старі кущі всі видалені. Ну і зараз ще покажу. До речі, ось така петунька. А тут росте мій лимончик. Ну і ось багатьох цікавить, коли ж буде Олександра. Олександра ось укорінюється. Є вуса, які, можливо, я зріжу, можливо, підставимо ще стакани. Ну, побачимо. Але корінь ще маленький, ще треба трішки почекати. Скільки тут її буде, не знаю. Не знаю, скільком вистачить. Але кому не вистачить, тим буде ще на весну. Весною теж буде розсада. І я думаю, розсади буде набагато більше сортів, ніж навіть осінню, тому що буде багато нових, так як я за зиму виростю полуничку, якщо все буде добре, звичайно. Яка ж вона солодка. Просто смачнюща.
Ось такі вже кущі Сандри. І теж куча вусів. Ну, Сандра взагалі дуже багато дає вусів. Ну і також ось новий маточник. Ось уже яка гармонія. Теж трішки корьова. Бо нема належного догляду. Немає часу. Зараз подивимось, що тут у нас уже є. Що це у нас тут розрослося? Ага, ну це бріна вже у нас трішки попускала вусів. Ягода дуже гарна, громадна. Ось хадемар, на якому я вже просто замучилася видаляти квітконоси. Також бачу, Анабель уже викидає ягідку. Ось. А ось уже стигла. В Анабель привкус суниці. Дійсно дуже смачна ягода. Цю полуничку я брала у Люди Корніленко. Дуже смачна. А ось і Флоріда Б'юті, бачу вже ягідку. Навіть не знаю, яка краща. Чи Анабель, чи Флоріда Б'юті. Флоріда Б'юті в мене у фаворитах. Тож посмакували ми із Іреми, посмакували ягідку. В цьому році я навіть бачила ягоду на пізніх сортах. Ягоду, цвіт, так як зараз короткий світовий день і тепло. Заморозків нема. Погода тепла, бабине літо продовжується. <laughs> Не витримують у мене перчатки ніякі. Сьогодні набирали стакани, набирали касету. Завтра буду зрізати вуса і буду насаджувати знову касетку. Так як вусів багато, І зараз якраз гарний час для висадки полунички. Можливо, ця полуничка ще виросте до жовтня місяця, а можливо, залишиться вже до весни. Якщо ж касетка виросте, вже буде готовою і не буде в мене замовників, в чому я сумніваюся, звичайно, то висадити можна їх у стакани із касеточки і до весни потримати у теплиці. Головне, щоб розсада не пересихала. Заливати теж не треба, але щоб розсада у морози ні в якому разі не була суха. Це головне правило. Бугри ж теж і в теплицях, і на вулиці не повинні бути сухими. Якщо вони будуть сухими, полуниця не перезимує. Це головне правило для полуничників, щоб полуничка хорошо перезимувала. Ну і, звичайно, не забувайте, що їй треба дати монофосфат калію і калій, сульфат калію для того, щоб рослинки хорошо зимували, щоб накопичили суху речовину, щоб вони за допомогою цієї сухої речовини краще зимували. Тож, всім миру, добра, всього найкращого, все буде Україна. До побачення.